Друзі, вітаю всіх з Рівненського автобазару. Субота, як завжди, ми працюємо тут по авторинку. Зараз є вільна хвилинка, вирішили трохи зняти, що продається на восьме листопада. Сьогодні в нас по Рівному. Пройдемося, глянемо, що з цінами. Друзі, з вас вподобайка, підписочка, з нас хороший контент. Тож починаємо сьогоднішній огляд з от такого Renault Trafic. Це в нас одинадцятий рік випуску, двохлітровий дизель, двісті дев'яносто тисяч пробігу. Так, почекайте, будь ласка, зараз нуль шістдесят сім вісімнадцять тридцять п'ять.
вісімнадцять, тридцять п'ять, дев'ятсот вісімдесят два.
Так, продавець сказав свій номер, друзі, кого зацікавила інформація, телефонуйте, вам більше розкажуть інформацію по даному автомобілю, бо там не було на листочку номера. Так, позаду що бачимо? Парктроніки присутні, є фаркоп. По резині бачу ще літо. Ну, треба запитати буде продавця, є зима, нема, бо вже в нас сьогодні дуже холодно. У мене два автомобіля, от сьогодні приїхав, взяв дизельного і не завелась. У мене Infiniti. Прийшлося е, з пускового. Вже холодно. Плюс ще постояла трохи декілька днів. Так, ну от рухаємося далі, друзі, і досить популярний варіант. У нас що по Луцьку, Рівне, Гольф п'ятий в кузові хетчбек. Друзі, нотуємо інформацію, нажимаємо на паузу, бачимо, у нас ем пе ішний на сімдесят п'ять, всіма улюблений, простий атмосферний двигун. Автомобіль по номерах пригнаний з Німеччини. Бачимо, вже гума якась всесезонна, більше до зими. Ось так виглядає. По салончику, друзі, у нас механіка, клімат є, бачу, підігрівів немає. Чотири підіймачі, доволі збережений стан. Так, рухаємося далі, будемо трохи між рядами ходити. Всі автомобілі, як ви знаєте, друзі, не влазять в кадр. Ну, як не крути, хоч в Луцьку більше авторинок, але подивіться, скільки автомобілів. Тому, хто вагається приїжджати чи ні, можна приїжджати, можливо, навіть щось адекватне знайти. От зараз в кадрі у нас Audi к'ю п'ять, по інформації, це в нас чотирнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, два літра, автомат. Надійний, восьмиступеневий і двигун Т Ф С I.
Друзі, з власного досвіду скажу, такі двигуни вони їздять, їздять гарно, але є в них проблема, після десь починається сто п'ятдесят тисяч, масло жорство починається. Тому, коли купуєте такий автомобіль, можете замовити в нас перевірку, друзі. Ми ще рекомендуємо робити ендоскопію. Дивитися, заглядати, що там в циліндрах. Зробити такий двигун не досить проблемно, орієнтовно дві тисячі доларів. Але це все треба розумітися перед покупкою, тому не спішіть. Це у нас електричний такий нісанчик, бачимо, пасажирчик, чи груз пасажир навіть. Такий невеличкий. Зараз ми заглянемо, нам відкрили. А, закрито, на жаль. Навпаки, закрили, тепер відкрили. Бачимо ось так по салону. Щось схоже, монітор, як, як в цьому. І кермо в ліфі, хто пізнає, друзі. Ось такий. Це у нас груз, але бачимо дві дверки з двох сторін. Ну отак, хто має собі щось під роботу, під комерцію, будь ласка, друзі. Не знаю, скільки він там проїжджає. Це теж, теж треба дивитися, який там сох, скільки там поділок батареї. Це все перевіряти потрібно, друзі. Тому нагадую, що ми займаємося професійним автопідбором. Якщо вам потрібна буде перевірка автомобіля по всій Україні, супровід по авторинку, підбір авто під ключ, телефонуйте, друзі. Так, ще знімемо популярний варіант Шкода А п'ять. Кузов зелений такий, темно навіть. <clears throat> З газом, хто шукає, шість тисяч ціна на старті, один і шість. Ем пе і дасть, так само, як і в Гольфі. Кліма у нас є, підігріви, мультикермо, круїз. Ось такий варіант. І ізюминка цього автомобіля, він в ліфтбеці, друзі. Ну, ви знаєте, в Європі переважна більшість це універсали. Тут у нас ліфтбек. Позаду є парктроніки, автомобіль свіжо привезений. Ось такий варіант. Знімемо ще один гольф. Е, не фарбований. Що ще скажете?
Що скажу, що славна машина. Німецька машина, німецька машина.
Славно, да? То самі приганяли.
Гарна резина, да, гарна резина зимова.
Обслужити треба чи обслужили?
Обслужена, скажімо так.
Вже обслужено, так? Да? Я зрозумів. Сертифікат люди питають? Є сертифікат. Друзі, тому кого зацікавив, от такий гольфік.
Клімат є. Гарно по салону, гарно збережений. Зараз ми заглянемо. Подивіться, як збережено. Цікавий варіант, друзі. У нас в Рівному. Так, ну а ми будемо рухатись далі. Все, дякую вам. Гарного дня. А Тауран ще просять люди ще. Тауранчик знімемо. Ось такий. Восьмий рік. Двигун у нас що там? один і шість теж простий, да? сім двісті на старті ціна. У кого більша сім'я, можливо, тьощою живете, то це саме то, що треба, да? Всі влізуть. Так, ще сказали, є фаркопчик. Ось такий варіант. Оригінальні легкосплавні. Ось така резина, друзі. Дзвоніть, а ми, нагадуємо, можемо цей автомобіль для вас перевірити. Все, дякую, хлопці, гарного дня, мирного неба, всіх благ. Так, вагів трохи понаганяли, бачимо. Знімемо вже француза. Ось такий теж, можна сказати, міський автомобіль, невеликий, компактний, запаркуватися, друзі. Зразу нам от виложили сервісну історію. Останній запис був у двадцять третьому році. Що ми тут маємо? сім триста на автоматі, один і шість бензин, одинадцятий рік. Сервісована. Тобто заявляють оригінальний пробіг. Ну, досить так непогано він виглядає. Якісь мінімальні сліди експлуатації, але так досить по кузову непогано рівно. Є якась протертість невеличка, але можливо добрий поліровщик ще її має забрати. Ось так. І в нас ізюминка — це теж автомат, друзі. У нас тут робот. Ось так вона по салону з такими от комбінованими вставками, тканина плюс шкіра. Так, рухаємося вперед. Так, друзі, недавно до мене дзвонили за Сандеро. Питали, то, можливо, якийсь підписник нас дивиться, от зніму вам такий варіант. Це в нас Stepway з такими рейлінгами. Розширені арочки. сто тисяч пробігу. один і п'ять ка дев'ять ка двигун має даний автомобіль, він на реєстрації. Ось так він виглядає. Непогана ще доволі гума.
Позаду є партроніки. Такі оригінальні, легкосплавні, цікаві сіренькі диски. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Так, Дорес був, це у нас кругліші фари. Перехідна модель. З восьмого по тринадцятий вони теж йшли. Що цікаво, друзі, от знімаю інформацію, ви собі дивіться. Цікаво, що вони по дванадцятий йшли і з старішими фарами, і з новішими. По тринадцятий. Хто знає, про що я. Так, отак вона виглядає. Такі диски, гарна ще резина. Це у нас А п'ять. По вікнах двоєчка, вона у нас на автоматі. Комплектація простіша, але автомат. Д С Г. У нас тут стоїть на один і чотири сухе Д Q двісті. Треба добре дивитися, диски, запас по щепленню і тиск по коробці. Ну, це можемо зробити ми, або можете загнати. Є в нас люди в Рівному, які займаються особливо по Д С Г, вони вам перевірять перед покупкою даний автомобіль. І будете розуміти, чи буде треба вкладувати в цю коробку, чи ні. Так, ось такий у нас Grand C-Max, одинадцятий рік в кадрі. Так, Renault Scenic, вистачає французів. один і шість простий бензин, восьмий рік, номер телефончика є. Автомобіль бачимо свіженький з Голландії. Ось так він виглядає. Так, рухаємося далі. Це Grand Santa Fe у нас. тринадцятий рік, два і два. сім місць бачимо в даному автомобілі. Має такий вигляд, має шкіру з перфорацією. Автомат, підігрів, вентиляція, ну, заряджена, як то кажуть, по жаргонному. Позаду партроніки, камера заднього огляду, автомобіль на волинській реєстрації. Має такий вигляд. Так, Peugeot три тисячі вісім, бюджетний теж кросовер. У нас тут робот.
Проекція, моніторчик. Непогана комплектація, номера ще не вигорівші. один і шість дизельок. Так, ще одна п'ята. Біленька. Знімемо просто по інформації. Дизель. одинадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробіга. Будь ласка, номер телефончика був. Ви, друзі, дзвоніть продавцю і розпитуйте. Автомат одинадцять триста. Це в нас такий Mitsubishi міський, теж маленький, невеличкий. Так, Volvo, не пам'ятаю, чи було сьогодні. Так, по інформації. Німеччина, один і шість дизель, номер телефончика є, друзі. дев'ять і дев'ять на старті, ві шістдесят. Такий цікавий салон. Коньячний. Можна заглянути до салону. Доброго дня. То свіжопригнаний, так?
Так, це свіжо пригнана.
Щось в двох словах обслужили вже, треба обслужити.
Е, ні, він обслуговувався в Німеччині. Потребує тільки основного там заміни масла, фільтрів, такого простенького, все решта. Він обслужений, машина без проблем.
Зареєструвати і поїхати. Сертифікат є?
Е, ні, нема сертифікату.
Немає, треба зробити. Ціна просто питання, дві тисячі п'ятсот, так? Так, друзі, отакий Volvo. Задні партроніки, камера є в нас? Ні, немає. Зараз нам людина багажник відкриє. Такий міський багажник, бачимо, є поличка присутня. Зад партроніки є, чисті вихлопні. Ось такий варіант. Дякую вам. Так, ще отакий апарат. Explorer сімнадцять сто. Opel Corsa і кросівки Nike. По Opel інформація є. Автоматична коробка, по кросівках немає. Дзвоніть, номер є, друзі. Кого зацікавить, Opel може. Тут кросівки в додаток ідуть. Так, ще от такий Polo у нас. На автоматі один і шість дизель дванадцятого року. двісті п'ятнадцять пробігу. Зимова гума з шипами, ще бачимо? Ось така. Доброго дня, можна, да, заглянути? Подивіться, в принципі, дуже збережений салончик, я би сказав, на двісті тисяч, підігріви є, кондиціонер, автомат ді ес джі ді кю двісті, передні підіймачі, електрозеркала.
Автомобіль на рівненській реєстрації. Вже він обслужений, бачу, перезутий, так?
Та, тут домашня.
Домашня машина. Кого зацікавило, номер маєте. Все, дякуємо. Так, ще кадік є. У нас одинадцятий рік, один і шість дизель. Обслужена. Ось такий. Це у нас перероблений, напевно, пасажир. Так. Так, друзі, Гольф сім, не пам'ятаю, сьогодні у нас ще не був. Ось такий красень на таких гарних дисках. дванадцять двісті ціна, шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу. Автомобіль завезений з Європи, в комплектації, бач, лаунж. Ось так у нас по салону. Дістронік, електрозеркала, всі підіймачі. Позаду парктронік є. Камери не бачу. Ось так він виглядає. Так, друзі, знімемо ще Санта-Фе. Ось такий варіант ще. Договірна ціна, номер телефончика бачимо, дзвонимо. Як написав продавець, домовляємося. Гарна резина. Чорна на чорному. Ззаді камера, парктронік є. Рівненські номера, вона зареєстрована, всі мита податки сплачені. Півтори тисячі чи, здається, перереєстрація. Чи тисяча сімсот, поправте, друзі, в коментарях. Можливо, хтось недавно перереєстрував. Я реєстрував ре-, е, Рено Зої, купив дружині. То сімсот п'ятдесят і тисяча двісті. сімсот п'ятдесят це у нас послуги експерта. І тисячу двісті я заплатив за реєстраційні дії. Можливо, з номера на номера, можливо, без експерта там, напевно, дешевше буде. тисяча двісті просто. <clears throat> Так, холодно у нас. І вже ринок роз'їжджається. Бачимо, вже їде перший трафік, який ми сьогодні в кадрі зняли. Друзі, не забуваємо про підписку і вподобайку. Якщо є можливість, напишіть коментар, це трохи краще просуває наше відео, щоб його побачила більша кількість глядачів. Будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Мирного всім неба. Бережемося. До нових зустрічей.